Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Верховна Рада ухвалила за основу і в цілому законопроєкт номер чотирнадцять сто двадцять про внесення змін до деяких законів України у зв'язку з оновленням офіційного перекладу Європейської хартії регіональних або міноритарних мов. За проголосували двісті шістдесят чотири парламентарі. Російська мова більше не захищена в Україні Європейською хартією мов. Щойно Верховна Рада двохсот шістдесятьма чотирма голосами ухвалила в цілому законопроєкт, який схвалила правильний переклад хартії і вилучила з ратифікаційного закону про російську та неіснуючу молдавську мови. Натомість дію хартії збережено для всіх інших мов, яких вона стосувалася досі, і поширено на урумську, румейську, ромську, чеську, кримчацьку, караїмську мову та їдиш, повідомив народний депутат та громадський діяч Володимир В'ятрович. Це рішення також підтримали і уповноважений захисту державної мови Олена Івановська. Це рішення, на яке країна чекала багато років. Парламент ухвалив правильний переклад Європейської хартії. Російська та неіснуюча молдавська мови більше не фігурують в ратифікаційному законі як такі, що потребують особливого захисту, зазначила мовна омбудсменка.